7 листопада відбувся жовтневий переворот. Саме цього дня 1917 року постріл з крейсера «Аврора» змінив хід світової історії. Він став сигналом до штурму Зимового палацу в Петербурзі, внаслідок чого більшовики поклали край тимчасовому уряду колишньої монархії. На уламках Російської імперії під гаслом «Владу народу, землю селянам, а заводи робітникам» постав кривавий тоталітарний режим. Одна з найбільш масштабних подій ХХ століття привела до влади постать, яка червоним терором винищила мільйони людей і докорінно змінила політичну карту світу – Володимира Леніна. Передумовою жовтневого перевороту стало те, що після зречення престолу Миколою II тимчасовий уряд не зміг впоратися з неповороткою, виснаженою війною державою. Наростала анархія, країною вешталися близько 2 мільйонів озброєних дезертирів. Радикальні настрої населення сягнули апогею, саме цю хвилю і підхопив Ленін, легко здобувши підтримку мас. Та швидко отримавши владу, понад усе вождь пролетаріату боявся її втратити, тож розвернув масштабну кампанію винищення противників нового правління. Країною прокотилася громадянська війна, наслідком якої стало виникнення Радянського Союзу. Успіх більшовиків під час жовтневого перевороту досі викликає суперечки істориків. Дехто вказує на іноземне фінансування революції з метою дестабілізації і так нестабільної держави. Інші вірять у потужну харизму й інтелект людини, тіло якої от уже майже 100 років приковує погляди відвідувачів мавзолею.